Так, про хвороби. Як не хворіти? Просто відео для того, щоб ви перестали приєднувати те, що ви думаєте в голові, типу, що воно е, все проявляється на тіло. І так і є, бо ваш Google в голові е, розкручує таке, що потім тіло починає вам видавати якісь хвороби. Перше, пам'ятайте, що ви таким чином себе караєте за будь-що, коли ви хворієте, ви хочете якби знайти прояв того, що ви неправильно вчинили, або неправильно щось подумали, і вже ж батьків нема, соціальність нас і так якби карає тим, що йде ем, негативна війна і тому подібне. І якби от завжди мозок навчений щось карати себе. Я, типу, нехороша, я вчинила так, я спілкуюся з людьми так, тому якби зараз це погано, я буду хворіти. Це не перша взагалі ілюзія, яку дуже багато людей тримають в своїй голові з приводу того, що якби вони себе якби наказують тим, що вони хворіють. Далі, я хочу, щоб ви від'єднали просто тіло від вашого мозку. І тут головне, щоб ви розуміли, тіло іноді щось виробляє, чхає, щось там десь чешеться, щось десь там якось реагує, десь, можливо, підскакує температура, і це якби ви наганяєте себе під'єднаною історією з думками, бо боїтеся, що якась біль фізична дає імпульс в голову, ви дістаєте умовно файл з голови, це хвороба, це хвороба, все, ми лягаємо і хворіємо. Моя задача показати вам, що треба просто роз'єднати оці файли думок, які там десь ви колись хворіли, бо саме так я перестала хворіти, коли я просто тіло моє щось там може робити, і я не приєдную думки, що це хвороба, розумієте? Тому вже багато-багато років я просто не хворію. Тому це зараз великі інсайти для тих, хто шукає, якби, щоб мозок спирається на е, чуттєвий стан тіла і приєднує в думках, що він хворіє. Це треба от просто зрозуміти, що так, бувають хвороби, дійсно, ви можете хворіти, але більше запам'ятовувань вас про кожну хворобу, яку ви вже як досвід пройшли, це воно, це воно, тіло дало фідбек, тіло десь щось там зробило. А я, наприклад, коли я е, там щось відчуваю, так, ну чхнули, ну сусід чхнув, я не приєдную в голові, що він чхнув поряд зі мною десь там в транспорті, і вечором вже буде температура, розумієте, я не приєдную, у мене все це роз'єднано, пропрацьовано дуже багато мислення з собою, над собою, бо я от розкажу вам, я пройшла такий досвід, що я в дитинстві дуже сильно хворіла, і коли в двадцять років почала займатися питаннями, чого хтось не хворіє, а хтось хворіє, так, дійсно є хвороба, є раз в рік хвороба, але вона не є вашою якби суттю кожного місяця, кожного тижня ви повинні розуміти, що перше, це впливають думки, і де ви себе просто якби караєте за щось, де найпростіше це лягти, якби хворіти, щоб вас не чіпали, за той прояв, де ви якби виявили себе, щось сказали, десь з кимось посварилися, десь щось не зрозуміли, десь щось не хочете робити. Це ключове, людина лягає, починає хворіти. Це якби захисна зверху така позиція, типу себе, я зараз цим всім, що я не такий погано вчиняю, щось не те роблю, я не хороший, то зараз буду хворіти. Або якщо я щось не хочу, не хочу, щоб мене чіпали, не хочу там щось робити, то я лягаю і хворію. Таким чином ви якби оце от про те, що я вам говорю, берете і якби себе караєте. Перше, треба попрацьовувати і пропрацьовувати постійно думки з цих питань. І друге, від'єднайте своє ставлення до тіла і голови, від'єднайте свої думки про щось з вами може трапитися, як ви чхнули. Просто є чих, є якась історія і все. І коли ви не будете приєднувати, спиратися мозком на ваш типу стан, що це сто відсотків я зараз захворію, то ви перестанете хворіти. Всім дякую за увагу, ставте лайки, мені приємно. Я ще більше буду для вас знімати відео. З вами була ваша психологиня Білоусова Ольга.